Вас вітає сайт A-Techno.com.ua. В цьому відео ми розглянемо новинку сортувальник банкнот bcash bs-4000, розглянемо його основні особливості. Перед тим, як продовжити це відео, ми рекомендуємо підписатися на наш канал. Також, якщо у вас немає бажання або часу вибирати або досліджувати питання вибору лічильників банкнот, звертайтесь по контактах під цим відео, допоможемо розібратись і вибрати оптимальне рішення. Перейдемо до огляду. Ця модель лічильника досить цікава тим, що в неї повністю сенсорний дисплей, тобто всі основні елементи управління розміщені на сенсорному дисплеї. Серед цікавих особливостей є те, що окрім загальної суми, у нього є ще секція, де розписані безпосередньо прораховані номінали, є додатковий вибраковувальний карман. Завантажити можна десь до 600, до 700 навіть банкнот, дуже великі обмежувачі в нього стоять, тобто це дає змогу ефективно працювати з великими об'ємами коштів. Є додатковий виносний дисплей, який дублює результати на основному екрані, тобто для клієнтів це досить зручно. В комплектацію також входить чистка для чистки, ганчірка, спеціальний калібрувальний, картка калібрувальна. Звертаємо увагу, що на оригінальній моделі bcash bs-4000 має бути голографічна наклейка. Ось така голографічна наклейка, це свідчить про те, що це оригінальний пристрій. Пройдемось по самій моделі. Ось такий дисплей, вибраковувальний карман і сама по собі модель. Перейдемо до функціоналу сортувальника банкнот bcash bs-4000. В цій моделі є можливість рахувати змішані пачки, це режим Mix, дає змогу працювати з купюрами абсолютно різних номіналів в одній пачці. Працюється наступним чином. Вибираємо відповідний режим. Лічильник порахував, показав загальну суму, розписав всі номінали, які у вас були перераховані в цій пачці. Якщо трапляється якась підозріла або фальшива купюра, він реагує наступним чином. Він вибраковує цю купюру в окремий карман, не прориваючи загального перерахунку, і знову ж таки сума у вас не зміниться, тому що фальшиву купюру або підозрілу він не включає в загальний перерахунок. Також є досить цікаві рішення в цій моделі. Це, наприклад, можливість рахувати по номіналах. Працює це в наступному форматі. Якщо ви, наприклад, кладете пачку, і у вас перша банкнота нижня буде, наприклад, певного номіналу 500 гривень, то він буде всі купюри рахувати лише 500 гривень. Всі інші банкноти він буде вибраковувати в окремий карман. 500, відповідно, залишати в основному кармані. Це зручна досить опція, дає змогу вибраковувати зайві купюри з пачки. Далі є така опція, як перерахунок просто кількості штук. Це відбувається в тому варіанті, коли у вас якісь валюти, які не запрограмовані в цій моделі.
Тобто він показуватиме просто кількість штук. Далі є така опція, як рік випуску. Тобто сортувальник може орієнтуватись по року випуску купюри нового або старого зразку. Зараз продемонструвати не можемо, але в цілому це досить зручна опція, якщо ви хочете вибракувати купюри, наприклад, старі долари і нові долари. Залишаємо мікс. Мікс найбільш така зручна опція. Є сортування по серійних номерах функція. Є функція додавання результатів перерахунку, тобто якщо у вас буде велика навпаки пачка, і ви хочете додавати всі результати, відповідно він буде продовжувати підрахунок з моменту, на якому він зупинився. Тобто в даному випадку він просто продовжує підрахунок далі. Ось ця опція RD дає змогу вибрати відповідний рівень чутливості детекції. Далі на екрані ліва область, вона дає змогу побачити, яких номіналів скільки у вас було пораховано, наприклад, тисячних купюр 2, 200, 28 і так далі. Брак – це купюри, які він вибракував з якоїсь причини. Є також в цій моделі така досить цікава опція, як перерахунок мультивалютний, тобто коли ви вибираєте взагалі різні валюти, як такі, і гривні, і долари, і євро, закладаєте сортувальник, він все це рахує і вже розписує вам, скільки яких валют конкретно було у вас прораховано. Також досить цікава опція, в деяких випадках вона може бути актуальною. Режим авто – це безпосередньо автоматичне визначення валюти як такої. Меню – це, зрозуміло, вибір налаштувань. Якщо ви захочете зайти в меню, краще звернутися до сервісу, там, де ви купували, і вам підкажуть код, як зайти в меню, тому що в деяких випадках бувають налаштування ставлять неправильні. Режим авто або мануал – це, відповідно, лічильник починає одразу рахувати, або після натискання кнопки старт. Далі, функція пачка дає змогу відрахувати задану кількість купюр по 100, наприклад, по 10 і так далі. Вибираєте відповідний параметр і лічильник вам відрахує задану кількість купюр. Наприклад, буде зараз по 10 банкнот. На 10 зупиняється, чекає на вашу реакцію подальшу і буде відраховувати лише відповідно по 10 купюр. З цим зрозуміло, можна цю функцію взагалі вимкнути. Далі швидкість. Стандартна швидкість 1000 банкнот у хвилину, цього в принципі достатньо, 800 немає особливого сенсу ставити. Друк – це друк безпосередньо результатів на термопринтер. Потрібен буде підключений термопринтер до цього пристрою. Escape – це обновлення результатів, вихід з там певних меню елементів. Старт – це якщо у вас, наприклад, стоїть ручний старт, то в такому випадку ця опція активується. В цілому дуже цікаве рішення. Модель проста у використанні, все зрозуміло, українськомовне меню.
При цьому рахує ідеально як нові купюри, так і старі. Легке оновлення прошивки, ззаду є спеціальний роз'єм для оновлення програмного забезпечення. Модель одна з найбільш сучасних, мабуть, сама сучасна станом на кінець 2025 року модель. І дуже чітко відпрацьовує, може знаходити навіть фальшивки дуже високого класу. Тому сподіваємося, що це відео було корисним. Підписуйтесь на наш канал. Гарного вам дня!